Помаленьку любителі футбола починають жити очікуванням четверга, тому що саме тоді почнуть грати свої матчі національні збірні, і саме в четвер збірна України на виїзді зіграє проти Франції. Отримуйте ще більше емоцій за переглядом футбольних поєдинків разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! Ця Champions виявилась для мене такою, що я вирішив збирати легенду. А починалося все в п'ятницю, де EA Sports під Champions забустили наші скрім-карточки і по одній статі полетіли до 99-ї. Власне, Бензема отримав швидкість 99, я собі подумав, прекрасна нагода пограти саме з ним, а не з Піною, тому що ну не можна грати весь рік, напевно, з Піною і з Бонматі. Тож я поставив Бензема, але подумав, що буде замало, і вирішив собі накидати якомога більше скрімів, ну і звісно, щоб і хімія була. 33 в команді, тому деякі рарні карточки залишилися, але все одно скрімів було більш ніж достатньо. Я собі подумав, та нічого не може статися в перших матчах Champions, ніяких проблем не буде, впораємося. Але я трохи помилявся, бо вже в другому матчі... О, бляха, тут якась команда страшна. Курва, що це ми попали? Та ти що? Добре. Ну, грає ніби не смертельно, але склад такий бойовий, наче в ладері грати. Ой, бля, а от і смертельно. Ой, я награю собі зараз зі скрімами. Ай-яй-яй. 1-1 в Champions я ще не починав в FC 26. Цього разу розпочну. Хоч гол престижу буде чи ні? Є, Карім Бензема. Гол престижу, добре. Карім, the Dream! 2-3. 2-3, Карім. Ох. Оу! Бляха! Nice! Офсайд, бляха! Вар! Та там стільки заліз. Опа. Ближче не біг, би з'їдали. Мбаппе. Фух, правий стік.
Yes! Ові! Ові, Карім! 3-3! Камбек! Вау! Ми живі! Який камбек? З яким складом? Карім Бензема! Який удар! Після передачі Алекса Беренгера. 3-3. Та ні, ну ні. Але чого Бускетс двічі не сфолив? Ну це як так? Отут, отут, от. Раз, фол, не впав. І тут другий раз просто взагалі, ну це що? Це що? Але суперник цікаво грав, сильно грав. Склад для моїх скрімів мертвий. Впоров статистику Champions. Після цього я все одно ще зіграв цим складом кілька матчів, щоб пофанитися з Бензема, і далі вже перемагав. І так, його удари мені подобаються, його фінішинг, його вибір позиції. І конкретно в той вечір мені сподобалася його швидкість, хоча в ком'юніті дуже жалілися на те, що він не біжить 99, не відчувається це. І очевидно, це тому, що немає плейстайлів, немає рапіду, квікстепу. Сучасна гра FC 26, як і 25 була, в принципі, теж дуже плейстайлозалежна. І тому, напевно, от люди не мають таких же вражень, як в когось там золотий рапід, наприклад, у Ніко Вільямса, який несеться. Ну і от така історія. Але все одно було відчутно, що Бензема біжить, особливо після того, як ти грав з піною. Але, звісно, коли цей ап погасне, то грати з ним вже практично так ніхто і не буде. Хоча все одно карта нічогенька, але в контролі м'яча поруч з піною стояти не може. Ну а догравав я цю Champions у неділю, і цього разу мені не пощастило із геймплеєм, в який потрапив, і все поплило. Ну і мені не вистачило рівня гри, можливо, щоб саме в такому геймплеї впоратися якнайкраще, і всього лише 12 перемог як наслідок, чим я, звісно, не задоволений, але маємо те, що маємо, і нагороди. А там, як ви знаєте, якщо фартить, то фартить і за ранги нижче. Якими були мої нагороди? Дивіться далі. О, інформ. Дякую. Інформ то вже норм. Опенда, ано. То Невеш, він 84-й. Паки потужні. Вау. Так, гарант Ямаля. О, ні, це не Ліга Чемпіонів.
Опа, Фенербахче, лівий захисник з Англії. Хто ж ти такий взагалі? Ой, як стрибає. Перший раз бачу, вау. Ну, вистрибнув чисто Mortal Kombat. Стати непогані, був би не в Фенербахче, був би по ціні, може, і цікавий. Золотий playstyle кидати аут. Супер. 190 сантиметрів. Синє світло. Та ну, Ліга Європи собі залишіть. Правий бек. Ну, ще би один пак мав, то був би центр бек. З Ліона, фланговий захисник. Чекай. То що, ще один Клюйверт? Скільки тих Клюйвертів є? Синів футболіста. Джастін Вінгер. Середній? Боже, то можна притчу при трьох синів. І всі квіксельні. А що це за нагороди? Хіхей Спортс. І тут немає промо Ліги Чемпіонів. Взагалі немає промо Ліги Чемпіонів. Тоналі 86-й. Я ще спочатку подумав, чи це не помилка, що двічі Ньюкасл. Ні, це не помилка. Це не помилка. Це подвійний walkout Ньюкаслів. Хіхей Спортс! Що це за лайно? Що 4,86? О, Рюдігер. 9 тисяч. О боже! Та це просто дупа. Ну, легенда на мене ще так дивиться якось дивно, якщо чесно. П'ятий, шостий, сьомий. 184. А хто там ще, крім мого Тюрама? Ой, бляха, їх там дуже багато. Боже, який там жах. О, вони Джерарди. Ну, Чех норм. Ну, Шева ще непогано. Вау, Сколс, Клозе, Хаджі. О, Віра 88, я ні разу не бачу Віра в 26. 0 плейстайлів на паси. Де ті старі добрі версії гри, де Вієра був центрбеком на неповній хімії? Єро. Лауд. О, Рікелме, улюбленець мій. У мене, по-моєму, два останні легендарні звучать у Рікелме. Вау, скільки тут. Воу. Барнс непоганий. Ліва нога, трівели зліва. Але тут лайна багато. Кембл теж може бути? Нормальна така машина. Нехай проблеми та незгоди не зіпсують вам нагороди. Я не знаю, що сказати, але нагороди були катастрофічні. І після цього, знаєте, таке відчуття, що ти зіграв Champions, нічого не впало, і ти такий.
Пішов збирати легенду. Я собі подумав, що може саме там зараз пощастить. Та й взагалі хочеться чогось нового, а коли легенда влетить в склад, яка б вона там не була, з нею можна буде трошечки легше лінкувати якісь нові карточки, які там виходять в СБЧ, в завданнях і так далі, тому що щось десь ти можеш взяти в команду, але тобі треба перекручувати пів складу, бо без хімії кіна не буде. Ну а з легендою це все простіше. І так, до того ж, ще із думками, що раптом все-таки дуже пощастить і щось метовеньке вдасться спіймати. Я пішов збирати свою легенду. Ну все, готово. Зараз я дізнаюся, що там за легенда мене чекає. До 88-го рейтингу включно, я б дуже хотів, щоб це, напевно, був саме 88-й рейтинг, тому що там є класні варіанти. Я сподіваюся, що там хоча б не Рікельме, тому що в FC 25, по-моєму, я його ловив двічі. Я б дуже хотів класного центрального захисника або голкіпера. Це було б от дві такі опції, дві позиції, які мені, напевно, мали би зайти класно. Подивимось, що тут насправді. Страйкер. Нідерланди, це якийсь Клюйверт. О, Ван Персі! Це Робін Ван Персі. Типу, теж погано, але не так, як Клюйверт, напевно. Ван Персі був прикольний в кінці FC 25, але там він був дуже прокачаний, там він біг, там він все. Ну, зрештою, по статах не настільки поганий, як могло би все бути. Чисто страйкер і тільки страйкер. Ну і немає плейстайлів ніяких на пасів, ніякого тобі інсайсіва. Немає ударів низом. От такий він Ван Персі. Десь до 300 тисяч виходить Ван Персі такий, та? На ринку. Ну, з точки зору ціни збірка відбилася. Але з точки зору того, що мені потрібно в клубі, хоча хто зна, 91 удар. Можливо, накинемо йому моторчик. І щось з того вийде цікаве. З Робіном Ван Персі я вже встиг пограти, але він не зміг мене здивувати. Як я й думав, він буде незграбний у роботі з м'ячем, але що насправді сподобалось, це його удари. Вони фантастичні. Я собі згадав якогось інформа Гаррі Кейна, який ударами, можливо, одним з найкращих мені здавався в FC 26 до цього моменту, поки я не пограв з Ван Персі. Все-таки от ті стати по удару, що в нього є 90+, вони відчуваються. Гатить страшезно. Але от стосовно контролю м'яча, він незграбний, бо він масивненький, особливо порівняно з Піною. Бляха, що ж за гра така, що ми все з Піною порівнюємо? Ну і немає інсайсів передач у Ван Персі, відповідно, передачі трикутниками на фланги, що дуже круто розганяє атаки в FC 26. Не можуть в нього так летіти, так, він без плейстайлу теж може інколи той пас дати, але це точно не та кількість якісних передач, що у гравця, коли такий плейстайл інсайсів є. Ну і от Повертаємось до того, що я казав, ця гра дуже плейстайлозалежна, і от настільки імбовою вийшла піна Клаудія, що за 7 тисяч вона ледь не у всіх складах, які націлені здобувати якомога кращий результат, та і в плані чисто задоволення від гри, коли ти от граєш і тобі подобається, що відбувається на полі, після піни якось багато чого не те, не так, воно не так крутиться лівим стіком, воно не так пасне, воно не так проб'є. І от така ситуація, що я не знаю, що будемо далі робити, але все одно в мене є бажання змінювати собі нападника і пробувати якісь нові карточки. Так, тому поглянемо, що і як буде далі. На сьогодні все. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.